Багато смачних і бюджетних котлеток приготувати дуже просто. Для цього я взяла пів кілограма смачного батону і залила сюди пів літри води. І, до речі, воду з хліба віджимати не потрібно буде. Також у мене було кіло двісті м'яса, у мене це були ось такі м'ясні обрізки, і двісті п'ятдесят грамів цибулі, ну і, звісно, часник за смаком. Усе перемолоти на м'ясорубку і нагадую, що хліб не віджимати. У котлети я додаю тільки сіль та чорний мелений перець, більше ніяких спецій мені тут не потрібно. Вимішую, вибиваю і ставлю в холодильник на одну годину. За цей час фарш стане плотнішим і ви і не помітите, що додавали сюди ще пів літри води. За бажанням ви, звісно ж, можете взяти молоко, але ж ми готуємо зараз бюджетний варіант. Ну а далі формуєте котлети, які забажаєте. Я роблю невеликими і плосковатими. Обсмажую ці котлетки в борошні і до повної готовності. Тушкувати я їх не буду і смажу без кришки на невеликому вогні. Виходить багато, смачно і бюджетно. Ну а що ще потрібно? Ну а далі готуйте свої улюблені гарніри і смакуйте. На мою думку, ідеальне поєднання до котлетки – це, звісно ж, пюре. Котлеток з цієї порції виходить багато, тому я половину навіть заморозила на пізніше. Так що пробуйте, готуйте із задоволенням, ну і, звісно ж, смачного вам!